Привіт! Я Лена, вчитель англійської у шведській школі. На своєму каналі розповідаю про життя у Швеції, про вчителювання та навчання у шведській школі, а також про Стокгольм. З холодної Скандинавії ми подорожуємо з вами до малесенької країни з красивими пейзажами, багатим багатством та лазуровим узбережжям. З маленького аеропорту містечка Ліншопінг у велику подорож до королівства Монако, назустріч новим пригодам, новим знайомствам та новим враженням. Ранок починається особливо добре, коли одразу декілька твоїх мрій здійснюються одночасно. Я учасниця проєкту Наталії Холоденко «Бізнес інтервізія у Монако». Кажу одразу, що і Наталя, і учасниці, і організація проєкту перевершила всі мої сподівання. Хтось скаже, що проєкт був недешевий, але приємна приємність. Ми отримали набагато більше, ніж нам обіцяли. З першого дня проєкту наша культурно-естетична програма була надзвичайно насиченою. Після надихаючого сніданку у резиденції Наталі ми поїхали до Франції у мальовниче та затишне містечко Grasse і займались ми там усілякими дівчачими приємностями. Спочатку екскурсія до єдиного у світі міжнародного музею парфумерії. Тут на площу три з половиною тисячі квадратних метрів представлено експозицію, що присвячена історії парфумерії та процесу створення парфумів. Коштовні скриньки, предмети туалетів та флакони ручної роботи, то цукерочки для очей. Лише кілька днів тому, у мінус вісім, я йшла на роботу і дорогу рясно засипало снігом. То зараз, у плюс вісімнадцять, душа моя лине до сонця. Проживши сім довгих темних зим у Швеції, я почала більше цінувати можливість насолодитись теплом. Нам пощастило з погодою. У апельсиновому саду на нас чекав сюрприз від Наталі – легкий ланч зі смаколиками. Але спокійно насолодитись ним нам не дозволили суворі працівниці музею. Логіка їх така – залізна. Бутерброд за столиком з'їсти можна, а накрити один столик на десятьох осіб не можна. А ще й знімати заборонено, навіть якщо ти знімаєш себе для своїх же сторіс. Не знаю, чи чули вони щось про гостинність. Ми у світовій столиці парфумів. У Grasse знаходиться близько тридцяти парфумерних фабрик. Найвідомішими є Fragonard, Галімар та Молінар. Fragonard – наймолодша фабрика у Grasse. У приємній атмосфері, з приємною компанією якось легко і майже непомітно наповнюється торбинка ароматними подарунками. Час їхати далі. Наша наступна зупинка – завод Fragonard, що знаходиться у декількох хвилинах їзди на авто від музею парфумів.
Аромати лимону, жасмину, лаванди, квітів апельсину, троянди, фіалки, ірису, мімози та їх різноманітні поєднання супроводжували нас під час усієї екскурсії. Орган парфумера. Створення парфумів – це компонування музики. Парфумер створює нові композиції, змішуючи ноти ароматів. Створення одного парфуму може тривати кілька років. У таких пляшечках з алюмінію аромати можуть зберігатись більше ніж шість років. Лінія розливу напівавтоматична. Якщо маєте бажання побачити усі процеси у дії, варто приїхати у будні дні. Екскурсія завершується тестуванням парфумів. Дуже нелегко визначитись з парфумами, коли твій ніс та мозок так активно нюхають аромати увесь день. Тому я вирішила придбати п'ять, але маленьких.
Ми сьогодні в Ермітажі. Сьогодні дуже насичений день. Ми були в музеї парфумів, а зараз йдемо на чай з Наталією і з дівчатами.
Розкіш, елегантність, спокій та стримана вишуканість – ідеальне місце для відпочинку, насолоди та натхнення. Серце починає співати голосніше, коли ти у новому красивому оточенні, у компанії нових, приємних та цікавих людей. Після чаювання на нас чекає інтенсивна робота. Перша зустріч практичної групи «Бізнес інтервізія» у Монако. Ще один добрий ранок розпочався сніданком на нашому маленькому балконі. Наталя знову дала більше, ніж обіцяла. Працювала з групою до опівночі, ще й власноруч зібрала нам кошик на сніданок.
Доброго ранку. День два. Вчора був дуже насичений день у проєкті. Сьогодні ми з вами прогуляємося лише одну годинку. У нас було дві-три вільні годинки, але після сніданку на нашій маленькій терасі ми з дівчатками вирішили прогулятися до моря і отримати трошки сонечка. Покажу вам трішечки Монако, і потім нас знову чекає навчання.
З готелю до резиденції нас щодня забирав водій. Можливо, для когось це дрібничка, але так приємно.
Так приємно працювати у такому класному місці, але спочатку смачний домашній обід. Окрім розкішних вілл з терасами, з яких відкривається казковий краєвид, на дорогих схилах є маленькі будиночки із маленькими присадибними діляночками, де місцеві вирощують свою городину. Ранок третього дня розпочався зі смачного сніданку під звуки класичної музики. Сьогодні ми насолоджуємось прованською весною у одному з найкрасивіших середньовічних містечок на Лазуровому узбережжі – Saint-Paul de Vence, яке знаходиться у дванадцяти кілометрах від Ніцци. За стінами муру, у лабіринті мальовничих вузеньких вуличок, любителі мистецтва знайдуть величезну кількість арт-галерей. Наприклад, у цій галереї, галереї Барто, за останні двадцять п'ять років продавали і вже відомих митців, і молодих сучасних талантів. Дехто лише розглядає картини та скульптури та мріє собі таку придбати. Але є багато тих, хто дійсно тут купує твори мистецтва. Що не будинок, то галерея. двадцять одна галерея у такому маленькому містечку. Надзвичайно красиву інсталяцію з метеликами з муранського скла за сорок тисяч доларів поки що купити не можу. І тому купуємо щось доступне та смачне. Гуляючи містечком, я знайшла двері в казку. Через портал, прикрашений квітами, я потрапила до атмосферної, витончено розкішної парфумерної крамнички. Легкий аромат дорогих парфумів, багато живих квітів, ошатний інтер'єр, хоча я прихильниця мінімалізму, заманювала мене вглиб магазину. Згодом з'явилась мила француженка, і ми приємно поспілкувались.
Привіт! Хоча ранок в мене трошки не видався, знаєте, дівчачі речі. Зламала ніготь, потягнула шию, а зараз відірвалася від нашої групки. Я не навмисно, я просто залипаю, коли я знімаю, і втрачаю відлік часу. Я така вдячна, що на цьому проєкті ми можемо не лише навчатися, нас там розкладають на молекули і вивчають, а те, що у нас це все йде пліч-опліч із архітектурою, чарівними запахами. І щойно я не витримала. Зробила собі ще один подарунок, бонус на день народження. Знаєте, коли кругла дата, можна і зробити. Купила, розумієте, якщо це ексклюзивні парфуми, які коштують як звичайні парфуми, то треба цим скористатися. А зараз ми знаходимося в дуже маленькому переході. Я не знаю, можливо, тут метр. Зараз я вам покажу. Я навіть не можу простягнути. Зможу? Ні, не можу протягнути навіть руку з телефоном. Так, о, тут можу проходити. Окей. Зараз піду пошукаю, де моя група. Це моє місце, це однозначно. Мені так подобається дивитися на мистецтво. Ти наче заряджаєшся ним. Особливо, коли це щось таке надзвичайно красиве, як та інсталяція з метеликами, яку ми заходили, дивилися, зі скла. Як її можна так було зробити? Це геніальні люди. Покажу вам, що ми будемо їсти, не знаю. Сподіваюся, на равликів, ескарго.
Не знаю, чи усвідомлювала Наталя до кінця, наскільки класним вийде цей проєкт. Красиві місця, краєвиди, приємні люди, смачна їжа, цікаві, легкі та веселі розмови з дівчатами. А ще ж до пакету входить потужна терапія до пізньої ночі. А там і сміх, і сльози, і любов. Добрий четвертий день проєкту розпочався з подорожі до середньовічного гірського села Eze. Маленьке селище між Ніццею та Монако, надзвичайно популярне серед відвідувачів регіону. Краса природи, шарм середньовічного села, казкові морські пейзажі закохають вас у Eze.
День три нашої подорожі. Сьогодні ми до обіду насолоджуємося прогулянку, прогулянкою у маленькому селищі Eze, стародавнє селище з дуже довгою історією. Послухаю гіда зараз, а потім вам переповім. І трішки познімаю цю красу.
Eze ще називають село-музей, оскільки, як виявляється, корінні мешканці все ще живуть тут. У смерті я перероджений, девіз цього мальовничого села. Історія села доволі турбулентна, бо було багато бажаючих відхопити собі цей ласий шматочок.
Лабіринтами вулиць йдемо до місця, яке називають перлиною лазурового узбережжя. На висоті чотириста двадцять дев'ять метрів над рівнем моря розташувався екзотичний сад Eze. Сад рясніє рослинами з усіх куточків земної кулі. п'ятнадцять кам'яних статуй богинь землі прикрашають сад. Богині землі прославляють жіночність і зв'язок між красою фізичного та ефемерного світу.
А ще у цьому маленькому селі є ботанічний сад. Він виглядає просто фантастично. Я думаю, що фантастично – це моє найулюбленіше слово. Але помилитися на ці красоти. І тут набагато тепліше, ніж внизу. Думаю, варто приїхати в Монако або на Лазурне узбережжя. Це мій перший візит. Це була одна з моїх мрій. І цього року вона здійснилась завдяки мені та моєму чоловікові. Подорожуйте і мрійте. Це види, які перехоплюють подих.
Звідси відкривається панорама від Італії до Сен-Тропе. У ясний день на горизонті можна розгледіти Корсику.
Ми досягнули нашого пункту призначення.
У новому казковому місті з новими приємними відчуттями варто подякувати Всесвіту за всі приємності та підняти келих за здійснення бажань. Після короткого відпочинку на терасі мішленівського ресторану на нас чекає ще один сюрприз у резиденції Наталі. От у кого із вас є у шафі дизайнерські сукні різних розмірів, на всяк випадок? Ні, а у Наталі є. І тому вона вирішила влаштувати нам репетицію випускного та фотосесію. Ось яка вона, любов до клієнтів. І це взаємно.
Доброго ранку. День п'ять. Ідемо на сніданок. Сьогодні не надихаючий сніданок Наталі, а ми просто будемо снідати у готелі. Потім у нас є вільний час, і дівчатка розбираються по Монако.
Доброго ранку. У нас сьогодні п'ятий день проєкту, останній завершальний день. Завтра ми їдемо додому, хто куди. І сьогодні у нас випускний у проєкті Наталії Холоденко «Бізнес інтервізія». І ми вирішили з дівчатками, звичайно, нашій вчительці подарувати, нашому мотиватору, нашому тренеру подарувати квіти. І зараз без джі пі ес я намагаюся знайти це місце, квітковий магазин. Звичайно, я визвалася на цю місію. Е, ну, по-перше, я люблю квіти. Е, мені потрібно було походити одній і познімати дві години. Сподіваюсь, що я не загублюсь, але якщо загублюсь, е, навіть до запізнень команді Наталії Холоденко ставляться з розумінням, завжди хочуть допомогти. Інколи мені здається, що до нас ставляться інколи, як до маленьких дівчаток. Але це дуже приємно, оскільки ми всі дорослі жінки, працюємо, маємо сім'ї, свої обов'язки, якісь там заморочки. І тут увечері, після довгої сесії, Наталя сама власноруч збирає нам кошик, щоб поснідати, щоб ми не прокидалися дуже рано і могли поїсти на балконі з дівчатами. Що я вам тут скажу? Відчуваю себе як лох у дуже красивому місці. Я людина, яка реально дійсно погано орієнтується у просторі. Оскільки я не могла включити роумінг, я старалась, я ще не підкована технічно. Я запитала декількох людей, як пройти за допомогою вдома. Я, я дуже розумна людина. Інколи буваю. Е, я зробила скріншоти. Запитала двох людей. Спочатку я йшла в правильному напрямку, а потім маленькі вулиці в Монако просто почали розходитися, і я не змогла знайти. Тому я думаю, що ми попросимо просто Юрія, нашого водія, зупинитися, поїхати до того магазину і просто купити букет квітів там. Тому що це просто неможливо. Ем, якби я ходила до шведської школи, то, напевно, я б орієнтувалася на просторі дуже добре. Тому що ви знаєте, а можливо не знаєте, що у шведів з кожного року, напевно, з третього чи четвертого класу, я навіть знаю, що у садочку дітей водять по місту, виходять в ліс для того, щоб навчитися орієнтуватися на місцевості. У нас в Україні такого немає. І в дорослому пути я не орієнтуюся, де захід, а де схід. Це соромно визнавати, але це значить, можливо, щось потрібно вивчити. Коли в тебе немає Google Maps і немає е, як дивитися, куди йти.
Добре, залишимо квіти, поставимо на паузу, оскільки у мене лише є дві годинки, щоб показати вам Монте-Карло. Якимсь дивним чином я загубилась саме в садах, які знаходяться напроти казино. Вона була не завжди такою. двісті років тому ще не було цього багатства в Монте-Карло. Мама короля Чарльза П'ятого, якщо я правильно пам'ятаю, вирішила зробити так, щоб інвестиції приходили або прибутки приходили до Монте-Карло. Що вона зробила? Вона побудувала е, казино, запропонувала йому перше, це був такий е, фейл-проект, але друге казино вийшло, і саме з того часу люди приїжджають сюди, щоб пограти, програти гроші в казино. Туристи приїжджають сюди та програють гроші, а от корінні жителі Монако, вони називаються моногаски, вони не мають права заходити навіть в казино, щоб не програвати гроші, які їм дає держава. Тут дуже затишно в саду, але все одно дуже шумно. Знаєте, чи то в тебе в селі на дачі якийсь сусід буде щось дрелити або косити траву, чи то десь в Черкасах, чи в Стокгольмі, чи навіть в Монте-Карло. Всюди є працівники, які творять трохи шуму. Уявіть, якби були інструменти, якими будують, інструменти, якими прибирають, в них би було менше шуму. І людям буде комфортніше жити в такому тихшому середовищі. Тому що ви ж знаєте, що зайвий шум викликає стрес. А нащо нам той стрес? Мені б хотілося ще один день побути у Монако і обійти його пішки. Ви знаєте, це найменша країна, в якій я коли-небудь була. Уявляєте країну, яку можна обійти пішки за день? Я думаю, наступного разу, коли я приїду сюди, я б хотіла зробити собі такий челендж. Одна країна за один день пішки. Що це за країна? Монако. Ну добре, покажу вам трішки. За мною справа знаходиться магазин Прада. І в них є сумочки у кольорах українського прапору або шведського, жовтого та блакитного. І, можливо, в цьому сезоні ви можете придбати їх за собівартістю тут у Монако. А тут ще є красивий бутик Cartier. Ні, я не прикалуюся. Просто, якщо у вас є можливість, приїдьте, поміряйте. Як каже Наталя, потрібно розтягувати себе. Ну, я не уявляю себе, якщо я зайду в бутік Cartier і приміряю на собі якісь коштовності. Ну реально, я себе дуже некомфортно почуваю. А ця подорож – це не просто відпочинок або особистісний ріст, це також Розтяжка. Набагато краще почуваю, краще, а впевненіше з людьми з достатком, скажімо так, це я робила і у Швеції. Коли ти спілкуєшся з мільйонерами, з ними дійсно, з більшістю з них цікаво спілкуватися. Я навіть, я знаю, можливо, один, що є трошки такий arrogant або up-nosed, але решта людей дуже приємні, інтелігентні та виховані люди. Е, спілкуватися з багатими людьми – це одна справа. Відпочивати – це також. А от ходити на шопінг, як вони, поки що не можу. Наталя дуже чітко е, прощупує. Вона, знаєте, е, вже коли у людини такий великий досвід, вона знає, з кого почати. Вона починає з тих, кому потрібно спочатку для роботи в групі заспокоїтися, знайти той стан, коли ти будеш сприймати інформацію. Два дні такого інтенсивного навчання ми, звичайно, потім почали говорити про різні фінансові можливості, як ми можемо їх розвивати, які у нас є навички, що ми хочемо, які у нас є таланти, чи є у нас є які ідеї. Наступним днем ми опрацьовували все більше і більше, і вже до мене склалася якась картинка, чим я можу займатися ще у майбутньому. Розкривати ідеї і говорити про щось особисте не всім дається легко у груповій терапії. Але Наталя побудувала проєкт таким чином, що учасники, ми живемо разом, ми спілкуємося майже цілий день разом. Зараз ми з вами прогуляємося до готелю «Ермітаж». Дуже хочеться зайти і випити там каву. А можливо, можливо, щось потрібно зробити або залишити не завершеним. Будьте щасливі та багаті, здорові та мрійливі. Підписуйтесь на канал, хто знає. Минулого разу був влог зі Стокгольму, цього разу з Монако, а далі, хто знає, куди життя нас занесе наступного разу. Щасти вам!
І коротко про головне, про групову терапію. Корисним для мене було те, що ти не один. Слухаючи і аналізуючи ситуації інших учасників, ти дивишся на свої запити іншими очима. А інколи люди озвучують те, що я не наважусь запитати. З кожним наступним днем було легше працювати, бо ми стали більш щирими, відкритими, зрозумілими для інших та для себе.